Ну і далі мер на велосипеді, нові тітушки в Києві, нові штрафи і надія для Надії. Знайомий уже вам календар яскравих подій тижня сьогодні видозмінюється. Власні, можливо, і суб'єктивні враження пропонують мої колеги. Першим викликає вогонь на себе Олексій Бобровников. Він цього тижня отримав нагороду конкурсу професійної журналістики «Честь професії», але уважно стежив за всім, що відбувалося в світі, і вже готовий розказати про це просто із нашого ньюзруму. То що тебе захопило найбільше, Льош?
Але є моменти. Мер Кличко падав з велосипеда цього тижня, коли їхав на роботу у міськраду. У цій новині прекрасно все. І те, що колишній чемпіон з боксу пересувається на ровері, і те, що він може встати після того, як упав. Чемпіон став героєм багатьох інтернет-коміксів, ось таких, наприклад. Але є і поганий аспект. Мера Кличко не бачили на розборках на Позняках, де забудовники конфліктували з активістами з використанням забороненої зброї, загонів тітушок. Не бачили його на велику чи без і біля будівлі мерії, де власники мафів агресивно протестували проти заборони торгувати дозволеним наркотиком – алкоголем. Цікавий збіг. Рівно 73 роки тому, 19 квітня, хімік Альберт Хофман проковтнув синтезовану ним речовину і теж поїхав додому на велосипеді. Цей день з тих пір називають Днем велосипеда, адже саме цього дня відкрито найпотужніший психоделік у світі – ЛСД. Він змінює реальність і дозволяє дивитися на світ іншими очима. Його ефект ніби дає ілюзію, що от-от начебто вдасться знайти відповідь на найпотаємніші питання людства. Наркотик заборонений у всьому світі з 1968 року. Тим часом у Лондоні цього тижня свій ювілей святкувала королева Єлизавета. 90 років її величності. За час свого правління вона об'їздила 128 країн, ставши найбільш подорожуючим монархом в історії. Але жодного разу не бувала в Києві. До речі, цікава деталь. У її величності навіть немає закордонного паспорту, її впізнають і так. Натомість українцям наш Кабмін нагадав про їхні внутрішні паспорти. Наші очільники ледь спромоглися відмінити інститут прописки, як натомість прописали штрафи за порушення реєстрації на новому місці проживання. Лібералізація? Свобода пересування? Ні, не чули. А тепер трохи хороших новин зі світу англосаксів. Зі США до Європи відправився перший танкер зі скрапленим газом, пише The Wall Street Journal. Вже в квітні цей вантаж має бути в Португалії. Це неприємні новини для Росії, адже означають початок цінової війни і знищення монополії російського «Газпрому». Нафтогаз український тим часом подав у міжнародний суд за вкрадені в Криму українські газодобувні потужності. А в самому Криму, окупованому Криму, відбулось чергове засідання суду з продовження терміну утримання під вартою одного з очільників Меджлісу Ахтема Чийгоза.
У цій невеселій справі чергова трагікомічна деталь. Ахтему інкримінують, що він, цитую, підтримує стосунки з лідерами Меджлісу Чубаровим і Джемілєвим, котрі ведуть активну антиросійську діяльність, дестабілізуючи політичну ситуацію в Криму. Кінець цитати. Із камери, ізольований від світу, Ахтем Чийгоз дестабілізує ситуацію? Що курить російська Феміда? І наостанок, з хороших новин про наших політв'язнів. Надія Савченко нарешті припинила голодування. А голова одного з комітетів ПАСЕ заявив про те, що обмін Надії на російських диверсантів має відбутися негайно.
Дякую, Льоша. А я до твоїх деталей додам іще кілька. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила цілу резолюцію із закликом звільнити всіх українців, кого незаконно утримують в Росії. Країни-членів організації закликають запровадити санкції проти осіб, причетних до незаконного затримання і засудження Надії Савченко. Крім того, від Росії вимагають розслідувати і притягти до відповідальності винних у викраденнях, тортурах і вбивствах із політичних мотивів українських і кримсько-татарських активістів Криму.
Продолжите на моем родном языке, на крымско-татарском.
Ну, а обнадійливий сигнал самій Надії передав президент Порошенко. Вони змогли цього тижня поговорити телефоном. І Порошенко, посилаючись на особисту розмову з Путіним, сподівається, що нарешті вдалося узгодити алгоритм звільнення нашої землячки. І навіть готовий направити до Росії свій літак, щоб привезти її в Україну. Що за алгоритм, не розголошують, але голодування на прохання президента Надія тимчасово припинила.